Всім-всім Боже благословення на землю, Боже світло на людство. Друзі, я Олександр, детектор космічного резонансу, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Відбувається цими днями неймовірна підготовка до зоряної брами 12:12. Навігація по всіх симптомах нещодавнього Вознесіння. У процесі підготовки до брами 12:12 це вже остання брама 2025 року. І оскільки колективна енергія значно прискорюється до цієї зоряної брами, багато хто на шляху Вознесіння повідомляє про інтенсивні емоційні, фізичні, ментальні зрушення, адже вхідні космічні хвилі можуть здаватись надзвичайно приголомшливими. В системі відбувається перекалібрування, переналаштування, позбавлення та очищення від застарілих внутрішніх структур. І, звісно, ми в фізичному тілі відчуваємо, коли очищаються емоційні шари, буває депресія, тривога, внутрішнє тяжіння, емоційна інтенсивність. І це не обов'язково означає, що це клінічний стан. Надія є. <laughs> Для багатьох людей, які перебувають на шляху до сходження, є поширеним явище потрапляння в депресивні стани та виходи з них. Це відбувається, коли необхідний глибший самоаналіз для зміни сприйняття, усвідомлення хибних переконань, визнання того, що хибне програмування певним чином працювало проти розвитку особистості. Психіка та енергетичне тіло проходять глибоке очищення та внутрішнє очищення. І через лінзу сходження ми подивимося на депресію. Багато хто на цьому шляху описує фази тяжкості, оніміння та відсторонення. Це сильний внутрішній заклик, що спонукає до інтуїтивного та глибокого самоаналізу. Адже демонтаж старих ідентичностей проходить, відбувається позбавлення від шарів минулих проекцій власного его, глибше занурення всередину. Це пауза, яка дозволяє душі реорганізувати свою траєкторію, очищення від пригнічених емоцій та застарілих наративів, часом тривога, підвищене занепокоєння щодо майбутнього. У міру посилення енергії ви можете відчувати надмірне обдумування, страх невизначеності та невідомого, неспокій або внутрішнє гудіння. Енергетично це відображає адаптацію тіла до вищих вібраційних частот, вивільнення накопиченого страху, тривоги, перехід до вищих часових ліній, які швидко змінюються в енергії нової землі.
Ось ці симптоми фізичного вознесіння. У міру того, як ми входимо у браму 12:12, багато людей, які підносяться, очищають старі енергетичні відбитки, клітинні спогади та емоційні залишки. Це може проявлятися як симптоми у верхній частині тіла та в нашому диханні, стиснення грудей, дискомфорт у грудині. Часто це пов'язано з розширенням нашої серцевої чакри та емоційним вивільненням. Буває навіть скупчення мокротиння, закладеність пазух носика нашого. Інтерпретується це як очищення організму від минулого горя чи невираженої комунікаційної енергії, горлова чакра, рефлюкс та подразнення травлення. Сонячне сплетіння очищається від страху, моделей контролю та старих енергетичних емоційних залишків. Симптоми з боку опорно-рухового апарату, чутливість грудної клітини, розтягнення лопаток, біль у попереку, синдром неспокійних ніг, біль у коліночках, набряк стоп, щиколоток. А це пов'язано зі звільненням від хибного програмування предків та поколінь, заземлення в енергетичних зрушеннях, оновлення енергетичних центрів нашої бази крижового та сонячного сплетіння, шкірні та сенсорні симптоми. Це відображення сухості шкіри, подразнення очей, високочастотні звуки у вухах, активація алергії. І ці переживання пов'язані з регулюванням та детоксикацією зовнішніх шарів енергетичного поля. При цьому присутні інші поширені симптоми: туман в мозку, перекалібрування ментальних шаблонів, перепрограмування старих думок, запалення, енергетичне очищення, що проявляється у вигляді тимчасового фізичного тепла, буває таке як жар, або набряку, проблеми з яснами, вивільнення глибокої емоційної больової пам'яті, що зберігається в щелепі та у нашому милому обличчі. Багато чого посилюється перед брамою 12:12. Ці зоряні ворота – це енергетичне завершення 9-го року Вселенської епохи, підкреслюючи потужний портал завершення та оновлення енергетичного розширення, прискорення в нові часові лінії і завершення розчинення застарілих шарів ідентичності. Цей шлюз діє як енергетична камера стиснення, що прискорює очищення та інтеграцію, і багато хто відчуває підвищену чутливість, емоції та фізичні відчуття посилюються, коли тіло налаштовується на вищі частоти. Усвідомлення старих моделей поведінки знову-таки випливає на поверхню, все невирішене тепер виштовхується назовні для визнання та звільнення.
Потяг до сповільнення та занурення всередину. Тіло часто густо вимагає спокою для обробки всіх цих оновлень. Як же ж підтримувати себе крізь ці хвилі, любі мої, дорогоцінні, сонцесяйні, шануйте свій внутрішній досвід. Дозвольте собі відчувати себе без самоосуду і картання. Ваша система реорганізовується на набагато глибших рівнях. Щоденне заземлення, дихальні вправи, медитації, прогуляночки по свіжому повітрі, дотик до землі босоніж, незважаючи на погоду. Треба зняти надмірний електромагнетизм, який зараз всередині нас. Занурення в сонячні промені, ба навіть вітерець, дощик чи сніжок, кому що пасує. Ніжні рухи допомагають стабілізувати енергії, що зміцнюються, підключення до джерела світлової енергії, запрошення команди Вознесіння бути присутньою, підключення до аспектів вищого свого «я», гідратація та мінеральна підтримка, вода, електроліти, багаті на мінерали продукти значно допоможуть регулювання нашої нервової системи та зменшити загальне запалення. Відпочивайте, коли ваше сигналізує про це тіло фізичне, просто виключає нас, так? Інтеграція відбувається під час сну, медитації, тихої, спокійної паузи, тиші, зв'язок із джерелом світла. Я постійно благословений джерелом світла, і все завжди в божественному порядку. Автентичне самовираження. Це може бути ведення щоденника, якісь інформаційні прийоми, ченелінг, творчі виходи, спілкування з підтримуючими та легкими людьми, які допомагають змістити хвилі емоційного застою. Звісно, при потребі зверніться за медичною допомогою. Якщо ви відчуваєте ці симптоми Вознесіння, ви не самотні. Багато хто на цьому шляху описує цей етап як потужний цикл очищення, який переформовує емоційне тіло, фізичне тіло та енергетичне поле для підготовки до вищого «я». У міру нашого просування через процес Вознесіння тіло стає глибоким посланцем. Фізичні відчуття, дискомфорт та енергетичні зрушення виникають як сигнал, що показують, де аспекти власного «я» вийшли з природної відповідності з глибшою істиною власного «я». Тіло виражає те, що розум пропустив, і те, що серце готове перетворити. У цей час природно випливають на поверхню вбудовані шаблони, наративи старої енергії та успадковані переконання. Вони підіймаються не для того, щоб нас пригнітити, а для того, щоб бути розпізнаними, звільненими та трансмутованими. Фізичне тіло діє як канал, очищаючи все, що більше не резонує з істинним «я». Кожне звільнення створює простір для більшої узгодженості, ясності та автентичності.
Ті, хто перебуває на шляху висхідного розвитку, зараз проходять крізь всі ці шари, готові до розчинення. Це процес підготовки, відкриття до значного саморозширення. У міру того, як розгортаються ці внутрішні зрушення, багато хто повніше занурюється у свою багатовимірну усвідомленість, знову з'єднуючись із сутністю того, ким вони завжди були. Для багатьох ця фаза представляє собою поріг сходження у п'ятивимірну свідомість, стан істини, знання, розширеного сприйняття, усвідомлення єдності та інтуїтивної гармонії з вищим «я». Наближається шлюз 12:12. Він служить потужним каталізатором, енергетичним проходом, який посилює трансформацію та прискорює траєкторію Вознесіння. І цей шлях активує швидке закриття, інтеграцію, вищу ясність та глибоке підвищення особистої частоти. Він заохочує кожну висхідну людину твердо стояти на позиції суверенної істини, втілювати своє розширене «я», рухаючись вперед, оновленим відчуттям себе, мети та внутрішньої гармонії. У люблячому та відданому служінні Вознесіння. Я, Олександр, закликаю вас не збиватись з курсу, вірити в себе, очистіть себе від усього зайвого і очистіть себе емоційно, психічно та фізично. Ми ж разом піднімаємось на новий рівень, щоб резонувати з глибшою, вищою вібрацією любові до себе. Отож відкриваємось нескінченному потоку достатку, зберігаємо віру і надію, залишаємось сильними, зберігаємо позитивні думки про своє майбутнє і просимо Всесвіт про мотивацію, ясність і напрямок. Благословення нині і завжди.